Вітаю, шановні колеги! Тема: Сучасні цифрові ресурси для математичного моделювання у викладанні фізики. Вступ. Сучасна освіта дедалі більше інтегрує цифрові технології, які стають потужними інструментами для викладання та навчання фізики. Математичне моделювання, що традиційно використовувалося у вигляді формул, графіків та розрахунків, сьогодні набуло нового виміру завдяки цифровим ресурсам. Вони дозволяють учням і студентам не лише бачити результати обчислень, а й візуально спостерігати динаміку фізичних процесів, експериментувати з параметрами моделей і будувати власні висновки. Основна мета – показати, як цифрові ресурси переходять від статичних картинок у підручнику до інтерактивних динамічних моделей, які розвивають просторове мислення та глибше розуміння фізичних законів. Ключове питання: які сучасні інструменти допомагають вчителю оживити урок фізики? Значення цифрових ресурсів у навчанні фізики, візуалізація складних явищ, абстрактні поняття, такі як електромагнітне поле, хвильові процеси чи квантові ефекти, стають зрозумілішими завдяки динамічним моделям. Інтерактивність. Студенти можуть змінювати параметри, швидкість, масу, силу, температуру і одразу бачити наслідки. Доступність. Багато сучасних симуляторів є безкоштовними або працюють онлайн. Розвиток критичного мислення. Цифрове моделювання дає можливість самим перевіряти закони фізики, а не лише запам'ятовувати їх. Основні сучасні цифрові ресурси для моделювання. Ресурс моделювання процесів з фізики в інтернеті PhET Interactive Simulations, Університет Колорадо, США. Онлайн-ресурс із сотнями симуляцій з фізики, хімії та математики. Приклади: коливання маятника, закони Ньютона, фотоелектричний ефект, доступні українські переклади, перевага, простота у використанні та наочність.
Ресурс моделювання процесів з фізики в інтернеті Crocodile Physics – потужний інструмент для моделювання електричних і механічних процесів. Дозволяє конструювати електричні кола, експериментувати з опорами, конденсаторами, генераторами. Ресурс моделювання процесів з фізики в інтернеті GeoGebra. Популярна система для побудови графіків і математичного моделювання. Дає можливість показати залежності між фізичними величинами, проводити статистичний аналіз експериментальних даних. Ресурс моделювання процесів з фізики в інтернеті Physics at School, Windows PC. Набір інтерактивних моделей для шкільного курсу фізики. Теми: механіка, оптика, електрика, термодинаміка. Кожна модель має зрозумілий інтерфейс, змінні параметри та анімації. Перевага – простота й орієнтація саме на навчальний процес. Фізика в школі. Вікна персонального комп'ютера – це унікальний цифровий ресурс, створений для візуалізації фізичних процесів у шкільному навчанні. Його головна мета – зробити абстрактні поняття доступними та зрозумілими через інтерактивні HTML5 анімації. Цей ресурс охоплює понад 200 фізичних тем, розділених за розділами: механіка, електрика, оптика, термодинаміка, атомна та ядерна фізика, а також спеціальна теорія відносності. Кожна симуляція дозволяє змінювати параметри, спостерігати за динамікою процесів і формувати власні висновки. Переваги ресурсу: безкоштовний доступ, усі анімації доступні онлайн без реєстрації. Українська мова інтерфейсу зручно для учнів та вчителів. Можливість створення відео та скріншотів. Автор дозволяє використовувати матеріали для навчальних презентацій та YouTube. Підходить для Windows PC, оптимізовано для роботи на шкільних комп'ютерах.
Ресурс моделювання процесів з фізики в інтернеті, професійні моделі на Python, використання методів молекулярної динаміки для дослідження фазових перетворень, математичний маятник, пружні властивості твердих тіл, в'язкість, дифузія, фотоефект.
Прикладів, які я хотів би вам продемонструвати, це використання методів молекулярної динаміки для дослідження фазових перетворень. Тут, в даному випадку, якщо ви бачите, для початку ми маємо кристалічне тверде тіло, атоми знаходяться в регулярній решітці, і ми поступово збільшуємо температуру. Під час того, як ми збільшуємо температуру, ми бачимо, що атоми починають все більше і більше коливатися, вони починають трошки виходити з рівноважного положення, коливаються все більше і більше і більше. Матеріал поступово аморфізується і перетворюється в рідину. Ми далі вже порушений порядок, вже нема кристалічної решітки, але ми далі продовжуємо гріти, гріти, частинки між собою віддаляються, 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 і рідина поступово перетворюється в газ. Тобто, таким чином ми можемо зрозуміти, наприклад, температуру фазового переходу, певні термодинамічні характеристики, наприклад, ви як вивчаєте рівняння Менделєєва-Клапейрона, як ми можемо використовувати дані розрахунки для обчислення пружних.
Належність
Один з наступних прикладів, який я хотів би вам також пояснити, показати, це в'язкість.
властивостей твердих тіл.
Мені здається, що також має бути в рамках шкільного курсу фізики. Я хотів показати, це дифузія. Тут також я змоделював дві рідини. В одному випадку ці рідини між собою, вони, я б сказав, ліофільні, тобто вони взаємодіють, ці дві рідини всередині вони взаємодіють також з потенціалом Ленарда Джонса. Але в одному випадку крос-взаємодія, тобто взаємодія між червоними і синіми атомами, вона менше, ніж взаємодія всередині між молекулами, в іншому випадку вона однакова, і в третьому випадку вони гідрофільні, тобто взаємодія між окремими молекулами більше, ніж взаємодія між всередині однієї рідини. І відповідно в такому випадку бачимо, що у нас рідини не змішуються між собою практично, тобто формують якийсь певний інтерфейс, цей інтерфейс там плаває туди-сюди, але рідини слабо змішуються між собою. Коли ми говоримо про, коли у нас рідини, це фактично тоді це однакова та сама рідина, коли у нас крос взаємодія дорівнює взаємодії всередині молекул. І ми маємо натуральну дифузію, тобто поступово одна рідина проникає в іншу, і це буде просто природній процес, ніби як ми кімнату мовно розділили на дві фотки, дивимося, як газ з одної частини змішується з іншими. Наприклад, якщо ви використовуєте парфуми, ви бризнули парфуму в одному кінці, воно якось так якось розповсюджується в інший кінець кімнати.
Світла меншою, наприклад, 310 нанометрів, то ми вже бачимо, що максимальна швидкість електронів набагато збільшилась.
Уроки та моделі викладача Щесюка Тараса. Закони відбивання та заломлення світла. Модель. Лінійка для вимірювання довжин і кутів, яка має можливість змінювати масштаб. Флеш-анімація балони із газом. Студентська анімація для розв'язування задач по законам Ньютона. З'єднання джерел струму. Ізопроцеси. Переваги використання математичного моделювання у викладанні фізики. Економія часу, не потрібно складного лабораторного обладнання. Безпека: можна моделювати небезпечні явища, ядерні реакції, блискавки. Мотивація студентів, інтерактивність викликає інтерес. Дослідницький підхід: студенти стають малими науковцями. Практичні поради щодо застосування, як інтегрувати в урок. Фронтально. Демонстрація на проекторі або інтерактивній дошці для пояснення нового матеріалу. Групова робота. Учні в комп'ютерному класі самі експериментують із симуляціями, виконуючи завдання вчителя. Наприклад, визначте, як залежить період коливань маятника від довжини нитки. Домашнє завдання – дати посилання на конкретну симуляцію і завдання для самостійного виконання. Критичне мислення. Важливо наголошувати учням, що модель – це спрощення реальності. Обговорюйте, які фактори не враховані в симуляції, наприклад, тертя в ідеальному випадку.
Такий невеличкий проект демонстрації нашої задачі. Ну і попробуємо об'єднати звідси сюди, звідси сюди. Є. Ну і балони з'єднані між собою, а це означає, що ми маємо намалювати ось таку річ. Ну, тепер було б непогано просто всі речі, які тут ми маємо, взяти собі і об'єднати. Об'єднати. Балони мають клапан. Балони мають клапан. Клапан буде у нас ось тут.
Є в нас клапан. Ну і в балоні, в першому балоні знаходиться у нас кисень. Тобто ми собі візьмемо десь тут збоку, або може прямо ось тут, намалюємо собі молекули кисню. Газ знаходиться в першому балоні. Ну і щоб у нас вийшла якась така наочність, то ми зробимо модель. Візьмемо собі 100 кадрів. Кількість молекул на одиницю об'єму у нас має бути приблизно однакова. І піднімемо його на якусь висоту. Тобто ніби клапан відкривається. Вернемося на початок, запустимо це і подивимося, як молекули газу з балону 1 проникають у балон 2.
Крок перший. Запишемо коротку умову задачі. Крок 2. Намалюємо малюнок для кращого розуміння задачі. Намалюємо поверхню, на якій знаходиться вантаж. Тіло номер 2. На кутах поверхні розташовані нерухомі блоки. До кінця нитки, яка прикріплена до другого вантажу і перекинута через нерухомий блок, підвішено перший вантаж, тіло номер 1. З протилежної сторони зобразимо другий вантаж, тіло номер 3, що прикріплений таким самим способом. Наступним кроком буде визначення та зображення усіх сил, що діють на дані тіла.
Виводимо, чому дорівнює струм. Струм у нас буде дорівнювати, виразимо струм електрорушійна E1 плюс електрорушійна E2 плюс і так далі, плюс EN. В знаменнику у нас буде сума внутрішніх опорів всіх елементів R1 плюс R2 плюс Rn. Ми собі заключимо ті всі опори в дужки. Тут, можливо, дужки лишні, але ми собі додатково їх поставимо, щоб ми бачили, що є внутрішні наші опори. Ну і плюс опір R. Опір нашого резистора. Плюс опір R. Це у нас буде формула номер 1. Ну і має назву закон Бойля-Маріотта. Нам потрібно намалювати сам експеримент. Сам експеримент. Експеримент буде виглядати наступним чином. Тобто температура у нас має бути зафіксована. Ми маємо намалювати циліндр. Ось малюємо, притримуємо клавішу Shift, циліндр. В циліндрі у нас знаходиться поршень.
Щоб було видно, що це поршень, то ми візьмемо, залиємо його кольором. Ну і положення поршня в циліндрі в нас змінюється. Тому ми маємо взяти інше положення поршня в інший момент часу, наприклад. Ну і взяти, наприклад, чисто умовно, взяти пунктир. Колір приберемо. Треба добитися того, щоб температура в нас була весь час постійна. А для того, щоб у нас температура весь час була постійна, нам потрібно так званий термостат. Оце наш термостат. Всередині термостата в нас знаходиться вода. Чисто так умовно візьмемо собі якийсь колір. Ось є вода.
Відео та візуалізації з YouTube та освітніх платформ. Канали Science Click, Minute Physics, Veritasium, українські проекти «Цікава наука». На урок допомагають доповнити навчання прикладами реальних і змодельованих експериментів.
Ласкаво просимо! Робимо науку цікавою. Сьогодні поговоримо про те, що ми побачимо під час падіння в чорну діру. Чорна діра – це сферична область Всесвіту, свого роду просторово-часова бульбашка з сильною гравітацією. Ця бульбашка притягує об'єкти, якби розтягує тканину космосу подібно до зірки або планети. Поверхня бульбашки називається горизонтом подій чорної діри. Вона поділяє Всесвіт на дві області – зовнішню та внутрішню.
Висновок. Сучасні цифрові ресурси для математичного моделювання відкривають нові горизонти у викладанні фізики. Вони роблять навчальний процес більш захопливим, зрозумілим і наближеним до реальних наукових досліджень. Викладач, використовуючи такі інструменти, не лише передає знання, а й формує у студентів навички самостійного дослідження, критичного мислення та творчості. Сучасні цифрові ресурси – це не заміна реального експерименту, а потужний допоміжний інструмент. Вони дозволяють перетворити абстрактні формули на зрозумілі динамічні образи, що сприяє кращому засвоєнню матеріалу. Вміле поєднання класичного викладання, реального експерименту та цифрового моделювання – запорука сучасного та ефективного уроку фізики. Майбутнє викладання фізики неможливе без цифрових симуляцій і математичного моделювання.